Ну, як я вже і казала, знімати не стала, щоб не товкти воду в ступі два рази одне і те ж. Варю сьогодні сулугуні. Трішки не хватило молочка, тому тут десь 21 літра приблизно так. Ну, он видно полосочку від молока. Трішки була неповна. Все стоїть уже на водяній бані. Закрию, щоб не вихолоняло. Ось. Я тут трішки своїми справами займалася, то медикаментозними, ну, коротше, своїми справами. Поперемивала все. Підготувала вже і сироватку, в чому буду плавити, і тазик для охолодження. Сьогодні буде палочка, все піде на палочку. Вчорашнє сулугуні у мене ще солиться. А я зараз, поки в мене є ще час, думаю, чим я ще займалася? У Фейсбуці по групам розмістила по новій обяви вже з додаванням анату, хлористого кальцію. А зараз хочу увімкнути ноутбук, бо він, бідний, вимкнувся. І ніколи було його не дивитися, не слухати. Біднесенький потух. Хочу зараз увімкнути і провести лотерею. Вирішила спочатку допрацювати з сирами, а вже потім відзняти розіграш. Принесла, це в нас мілочка. Зараз покриваю ось цю другу сторону. І все, на цьому вона буде висихати. Ця сторона вже двічі покрита, бока навіть майже тричі. Зараз оцю сторону покриваю і все, і піде вона на повне обсихання, а потім переїде в той холодильник. Все, підписала, що це мілка, другий слой покрила. І тепер віднесу зараз в холодильник. Хай ще день-два вона, ну, добу-дві полеже тут, а в маленькому холодильнику. Потім зважу, поставлю вагу, як латекс висохне, і дату обов'язково. І вже тоді перенесу у великий, і буде він там лежать до 1.07, до 1 липня. Думала я, що на бомонді слой товстий, він до сьогодні не висохне гарно, але ні, він висох досить таки гарно. Тут залишилося ж мені перевернути і цю другий раз покрити сторону. Тому зараз так і зроблю.
І цей пунктик виконано, все. Зараз відношу в холодильник. У мене залишається ще півгодини, доки стоїть моя заготовочка. Я її перевернула. Зараз ще раз переверну. Перевертаю для того, щоб туди не протікало, дівчатка. Бо якщо стоїть 2 години, в мене особисто протікає вниз дуже. І швиденько хочу провести розіграш. Мені ж самій цікаво, хто в нас наступний переможець виявиться. Все, розіграш провела, переможця виявлено. Зараз змонтується відео, то передня і остання частинки коротенькі оті поставила монтувати. Бо відео все відзнімала одним куском, як завжди, з годинником на екрані. Поки воно монтується, завакуумувала сулугуні, те, що я ото трішечки прибракувала. Ну, нічого страшного. Одну головку залишу собі, а одну головку передам родителям. Вони часто, мама в этому любить, як його, лаваш, завертає туди сирочок, в мікроволновці розплавляє, і якраз сулугунька піде їй в той лаваш аж бігом. Так що ось так. Стосовно переможця, вже я все знайшла, бо я у відео сказала, що я адресу не записала переможця, коли минулого разу відправляла закваски. Ну я вже в Вайбері її знайшла, тож є в мене і адреса, і все є. В суботу, як буду відправляти ці всі ваші посилочки, і відправлю сирочок переможниці. Вона, мабуть, дійсно мріяла про це. Ну, подивитесь, мабуть, ви вже подивилися, бо відео з розіграшем вийде раніше, ніж з робочими моментами. Тому ось так. Головне вірити. Вірити і мріяти. І все збудеться. Спрацював таймер, перевірила заготовку. Все як завжди. Починаю працювати. Тут у мене продовжує солитися вчорашнє сулугуні. В формі всплило. І таке стало, ну, поки тепле було, це верх рівний, а сюди трошки як пузиком. Так от, ну, у формі прогнулося. Ось, а це такі палички у мене сьогодні вийшли. М'якесенькі, як і вчора. Да, дівчата, що не кажіть, а на закваски СТ сулугуні краще виходить, ніж на закваски NGL. Перевірено особисто. А знаєте, що я ще сьогодні на радощах спробувала зробити? Зараз покажу. Паличка у мене годину буде солитися.
І вона там майже донизу, то й нікуди впихнути, мабуть. Хоча й зараз спробуємо. Зараз покажу. Дивіться, хто у мене тут плаває. Я колись намагалася зробити, у мене не вийшло. Це формується сулугуні таким <clears throat> способом. Ну, взагалі воно, я так розумію, що дна не повинно в ньому бути. Воно должно бути кругле і там. Називається скаморца. Ну, или скамарца, не знаю. Ось такі мішечки. У вигляді мішечка. Бачите? Зараз спробую. Ой, зараз водичка з нього стече. Ага, не так. Його ж потрібно зважити, щоб розуміти, скільки солити. Все підготувала ваги. Я колись намагалася зробити таку скаморцу чи скамарца, як воно там правильно зветься, в мене нічого не вийшло. 226 грамів цей мішочок. І відправляю його ось сюди. Отак. Отак потопили. Я час від часу занурюю, вони перевертаються, тому що спливають до гори і там і знизу їх багатенько. Потрібно коврик все ж таки, мабуть, раз я вже почала так часто варити сулугуні. Я хотіла ось цей, але він завеликий. Надо відрізати. Або підібрати, подивитися, що у мене там є. Отакий коврик. І тоді, знаєте, що робите? Ось отак кладете його. Ось отак. А сюди, ну він рівненько ж лягає, ніде не цепляється, бо бачите, він не влазив в мене. Ну, коротше, принцип такий, ось отак кладете оцей коврик, і сюди невеличкий грузик, чи там тарілочку якусь, чи каструльку. І щоб сир був у вас повністю так ось у сироватці. Тоді вони не будуть спливати. Ну, а так як я ще не підготувала, бо я часто так не варила сулугуні, то я час від часу шевелю вручну ось так. Година це небагато, тому це не складно, в принципі. Шевелю вручну, десь хтось перевернеться, десь хтось піде донизу, хтось спливе, щоб рівномірно просолювалося. Так, 226. Зараз порахую, коли скаморцу витягати.
Ви уявляєте, ота скоморця буде солитися майже 5,5 годин. Начебто казалось, 226 грамів, так? А якщо порахувати в перерахунку, що кілограм сулугуні солиться 24 години, так? То виходить 325 хвилин. Начебто така маленька, ну що там бачити на ручки, то нічого бачити. А солити, ось, подивіться, до пів на шосту. Чи та до 5,5 годин, до начала дев'ятого буде солитися. Ось так. Все. В принципі, на цьому мені залишилося поперемивати деякий інвентар ще. Я більшість уже перемила, а залишилося саме те, що зв'язане з плавлінням. І все. І на цьому можна вважати на сьогодні робочі моменти завершені. Тепер мені потрібно зайнятися інформативною роботою, порозміщувати обяви по групах, бо сирів в наявності є всі види. А замовлень, на жаль, нема, тому потрібно рекламувати.